Так, я хочу вам зараз показати, хто до мене завітав в гості. Всіми любимий наш адвокат. Далі йде.
Ну що, ви запитували, де ж та франшиза, яку так всі запитують? Світлана, вітаю! Вітаю, ріднесенька. Ну що, прийшов час ж поділитися цими багатствами, які ти хочеш дати по всій Україні. Вітаю!
Да, так, Дімулечка, ну давайте, дівчатка мої, ну по поводу франшизи, Дімуль, це, звісно, що завдяки, тут, проходь, проходь до мене, завдяки що тобі, я вже хочу сказати, що в нас скоро буде відкриття першої франшизи, ми потім скажемо, де.
Можна, да? Так. Головне в столиці, да.
Де?
Та, ну.
Я, ну, диви, я мовчала, ти сказав. Дівчатка, Дімуль, розкажи вкратце, я поки буду тобі нарізати твої, ти ж рибулечку любиш, да? А рибулечка от світулечки, ви розумієте, вона дуже смачна.
Я хочу звернути увагу, що береться з вітрини, не з-під поли для адвоката, який приїхав, а все те, що справжнє.
Ні, ні.
А ви мене дуже часто запитуєте, чи буде в одному місті саме ця точка. Ми не будемо робити багато.
<laughs> Ми так собираємося, я, між прочим, 7 часов ждала.
Як я не можу не прийти до цієї неймовірної красуні, до української жінки, тільки за українськими традиціями.
Боже, дякую. Дякую вам. Дякую вам.
Щоб в цій хаті було як на полі багато, щоб в цій хаті було дуже смачно.
Спасибо. Боже, дякую.
Ріднесенька, це моя <laughs> хвороба, це дуже смачно все.
Да, да. Да. Ну давай буду обніматися.
Сонечко. В цьому чудовому Яремчі нарешті знайшов квіти під снігом, називається.
Спасибо. Спасибо тобі.
Сонечко.
Дуже дякую. Дуже дякую, що ти.
Це щось неймовірне, я до тебе так поспішав, тому ці квіти для тебе, щоб тут було гарно, багато і щасливо.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Сам
Тому тільки так маємо їздити до чарівних жінок. Ну, українська жінка, вона така класна, неймовірна і справжня.
чарівна.
Просто справжня, просто.
Ну воно, знаєш, зараз можна написати, ой, бо ти прийшов, тобі таке дали. Ну, хоча хочу сказати за...
Ні, з вітрини взяти.
Да, все з вітрини і будь-який кусок, який людина побажає, ми можемо його відкрити, дати попробувати. У нас є вакууматор, де ми можемо завакуумувати. Так що, мої хорошенькі, я вже, знаєш, кажу, я ж говорю, що франшиза це хороша, але це відповідальність, Дім.
Але скажи, Світлана, от ти готова дати своїх поставщиків, таких, ну, рідких, де такий то якісний товар дає?
Да, я готова, да. Ну диви, якщо ти ж розумієш, і магазин буде відкритий і корочка у Світулечки. Якщо це і корочка у Світулечки, то відповідно цей товар должен відповідати і корочки від Світулечки. І у мене небагато, Дім, ти думаєш, у мене багато поставщиків, дивися. Малосольну рибку ми робимо, да, ми робимо. Но малосольну рибку людина, яка цим займається, вона може теж робити. Допустим, на тортики, на рулетики у мене є два постачальника. У мене є один мальчик і є другий, я їх дам, це перше. На ікру у мене два постачальника.
Це най...
Це неймовірно смачно.
Смачно? А я знаю, знаєш, я просто знаю, що ти більше всього.
Реально, це так смачно. Головне, подивіться,
Він не Да, воно смачненьке, воно дуже смачне.
яке воно.
І це йде.
І воно не розпадається. Як це так?
Ні, воно не розпадається. Дімуль, ще.
А оце моя страсть.
Да, я ж не буду різати, бо це ти знаєш, це ти і так знаєш. Дімуль, і ще знаєш, що я хочу сказати, що ми додамо до франшизи, що постачальники, в яких я беру товар, вони будуть і вам його давати. Я вам дам, іменно хто візьме франшизу, я дам своїх постачальників. Ви не будете брати товар через мене, щоб ви не думали, що я там щось накручую. Ви будете брати у прямих постачальників, які вам будуть давати документи, які за це несуть відповідальність. Саме головне – відповідальність. За свій товар і за свою якість я несу дуже велику відповідальність. Для мене тут, дивіться, от немаловажно, що в Одесі, що в Яремчі. У мене викладка, ну типа, я даю все на вітрині.
Да.
Людина прийшла, вона має право, я можу розвакуумірувати його, от зняти вакуум і завакуумірувати по-новому.
Я завжди, коли беру в магазині. Ну що, розповім правду. До тих пір, як я ще не знав Світулю, я робив секретні закупки.
Замовлення тверде.
Да, робив замовлення.
Відеречко, малосольне ти дуже любиш, відеречко.
Да, я робив замовлення. Людина не знала, хто я, не знала, звідки я. Але я просто, як звичайний покупець, робив замовлення. І скажу відверто, я був вражений швидкістю, якістю, і товар приїхав в такій якості, наче я щойно сходив до магазину і його купив. Смачно, класно. І що б мені там не писали, але, знаєте, треба пробувати, дивитися, а тільки потім відкривати свій рот. Бо я завжди говорю, як воно є. І мої друзі, фоловери знають, що я не люблю говорити неправду. Ну, якщо Світлана, вона народжена вміти давати якість. Прямо із ікрою.
А любу, я любу, диви, хорошо, я не візьму цю банку, давай цю візьму, любу там, третю, десяту, неважливо, яку я візьму банку, дивіться, я не фасую багато, я фасую там по 5, по 6 кілограм. Я відкриваю любу баночку, от я її перевертаю, я її перевертаю. Перед тим, як ми получаємо ікорочку, це воздушна кита, у нас є 4 види кити, є масляна, жирова, обична і воздушна. Ікра йде малосольна, вона вся йде, от така вона густа. Любу баночку, яку я не відкриваю, ми, коли ми получаємо відро, я беру там відро 2, 3, 4 на пробу. Ми беремо крутий-крутий кипяток, для мене дуже важливо, я провіряю. Якщо ви хочете провірити, кидайте крутий кипяток бубочку, вона виходить білок. Якщо білок не виходить, ікра йде неякісна. От ти зараз просто скажи по солі. Це йде воздушна кита, вона у мене перший раз. Давай, вона у мене перший раз. Це воздушна кита. Зараз я дам масляну киту. По солі, от як вона
Я відчуваю, що ця ікра вже у вас просто.
От як воно є.
Це неймовірно смачно.
По солі, дивіться, це жирова кита, в неї вроді би диви, Дім.
Ваше запитання, яке ви мені ставите, Світлана, дуже багато запитують, чи дозволиш ти, як власниця цього бренду, відкрити його за кордоном? Чи хочеш, щоб наша перлина, наша смакота їхала далі? І ікорка у Світулі прикрашала інші країни, інші міста?
До речі, хочу сказати, що з Чехії прямо дівчинка зробила таке відео, ти бачив, на 2,5 минути. Сказала, якщо вас не прийняла Яремча, то ми щоб всі відкрили. Але якщо в людини буде свій перевізник, Дім, це дуже важливо. В людини должен бути свій перевізник, щоб ви перевезли свій товар. Це дуже важливо. Должна бути...
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, <laughs> добрий день. Заходьте, заходьте.
Є малосолка, Світа?
Тому
Конечно, конечно.
Дайте мені, будь ласка, два кусочка
Так,
важливо,
серединки.
де?
ви організовуєте, хто буде доставляти вам товар, якісний товар буде їхати до вас.
І це все можна. 706.
І це важливо.
І дайте мені ще якогось рулетика.
І щодо реклами, яку Світуля дарує своїм людини.
Вялене.
Ну, я можу ходити зараз дуже багато чого. Я приїхав сюди несподівано, да, бо в мене тут є певні моменти, але тут чисто, якісно, все викладено. Дабл Одеса.
Да. Ні, ну, Дім, ну воно, знаєш, не то, що воно сьогодні, воно завжди таке.
І це головне, це правда. Ну, я кажу, як воно є. Мені немає сенсу. Ось паняночка йде.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Заходьте, заходьте, не стісняйтесь.
Ми вас не стісняємось, ми вас не тільки в Одесі, ми вас і в Яремчі.
Да, дякую, дякую вам.
Так.
Що моя красуня?
Вашу вкусну малосолочку.
Малосолку, ми тільки отримали, дивіться, ну гарненький кусочок.
Дві, два, два.
Пишіть на вулицю знімати.
Два, согласна.
Два і...
Ви хочете знімати мене з вулиці?
Да. Да.
Боже, вибачте, давайте я сюди встану.
Ні, все нормально, ви що, це приїхав до нас в гості мій адвокат з Києва, да, завітав так несподівано.
Все, поїхали.
Але я ж взагалі несподівано все люблю.
Як тут неймовірно смачно!
Всім гарного дня, Вікуся, I love you. Муа. Так, 800, ви картою, да?
Просто!
Ні-ні-ні, готівкою, Світланка, і корочку мені не гірку, яку-то, яка
Готівка. 800, да.
Що це треба, буде організовано, бо якісний товар має бути всюди. А в мене слинка на оцю смакоту. А ви вже куштували ікру?
Звичайно, я вже все куштувала на привозі.
І як?
Так, все, ви думаєте, я з моліткою Яремче приїхала чого?
Знаєте, що мені такому великому Світочка дає таку ложечку, каже, на пробуй. То я банку з'їм.
Треба їхати тоді, коли вона набирає тою великою ложкою.
Да.
Так, Світа, чорні масліни, ці запаковані.
Да. Запаковані даю, так.
Так, дві.
Плюс 600, есть, все. Не-не-не, запаковані, вони в холодильничку. Ага, да, пожалуйста. Проходь, проходь.
Мені легше.
Помощник, помощник. Давай, я йду сама. Так що, Дім, да, це дуже немаловажно, щоб якщо в людини, це дійсно масліна гігант, дівчатка, вона дуже вкусна масліна, це масліни гігант.
Я таке не люблю.
Дуже важливо то, щоб перевізник був, це дуже. Я, звісно, поїду на відкриття куди хочу, тільки скажіть. 2390.
Угу.
Іди, бо цей, дивіться, я тобі отак цілий день. Ти знаєш, як Яремчу, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Але наскільки люди люблять мою малосолку, мою скумбрійку. Саме головне, що воно не то, що воно там, я показала, ти ж, ну, воно що в Одесі, що тут є, якість це є. От за кордон дуже багато пишуть, дівчатка, дуже важливо. Я все зроблю для вас. І ще раз кажу, Дім, дуже, знаєш, багато хто каже, я в цьому бізнесі не був, а хочу. Ви навіть можете приїхати до мене на цілу неділю, примірно, постояти безкоштовно, я вас так научу, що буду сама ще від вас вчитися. Знаєте, саме головне, я завжди кажу, Дім, бажання. Якщо, да, у нас скільки було клієнтів, все хочуть, хочуть і сумніваються. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, ви даже не пробуйте. Тому що якщо людина в чому-то сумнівається, дивіться цей магазин. Дім. Я їхала з Ромою на вокзал. Рома каже, здається, магазин. Кажу, вставай. Цей магазин у мене взявся за одну неділю. За 2 неділі тут зробився ремонт, і на четверту неділю я приїхала сюди. Саме головне — це хотіти. Все.
Знаєте, і ще важливо мати любов до товару. Я як спостерігаю за
Я поставила маленький столик. З чого ми починали? Починали ми, саме перше я починала з молока на первій заставі. Я торгувала молочком, сметанкою, мамі передавала. Потім на привозі у мене був такий малесенький столик, як з мене Дім, знаєш, з мене як сміялися. Я ходила в одній кофті 2 роки, ну вона у мене була чиста, ну я ходила. І у мене був один столик, я так брала тюлечку, там, скумбрійку, потім почала брати заморожену рибу, поставила великий холодильничок. Ну, всі моменти були. Потім я розуміла, що я потім, коли закрив 6 часов закривалась палата, ну, точечка, і після 6 вже йде друга оренда, ти там береш помідори, огірки, да, ти я з 6 вечора до 10 вечора ми з Костиком торгували помідорами, огірками. Для мене було важливо, що? Щоб принести хоч щось додому, да, Костику зарплату, ну і на оренду. Вот. А потім мені говорить, дівчинка з оптового ринку дзвонить, говорить, Оля мені, це вона, до речі, Олечка мене на це. Світ, там була ікра, давай, давай тобі давати без грошей. А я ж то розумію, що, ну, відро ікри — це енні гроші. Вона мені давала по 3, по 4 кілограма. Ну, я хочу сказати, ти знаєш, і воно пішло, пішло. Потім я почала, для мене подала, боже мій, це взагалі. І ти знаєш, потім рибка, потім отак от воно почало в мене і корочка бути, малосолка, потім почала свіжу форелечку брати. Потім ринок цей закривається, переходимо ми в друге місце, друге, третє, почали, ну, як реконструкція привоза була. Знаєш, роблять, знаєш, для людей, щоб було краще. І, от, допустим, зробили там туди-туди. І потім, коли я прийшла, я розуміла, що, Світа, тобі, якщо ти вже почала ікру, давай далі. І якось, я навіть не знаю, як воно все вийшло, напевно, я це хотіла. На мене вийшли самі поставщики, звісно, з трудом мене й дурили багато дім. Мені давали дуже, потім я почала мені предлагати ікру, ті, ті, ті. Я, знаєш, дурили мене, дуже багато дурили, я викидала, то мене обікрали, то я викинула. Діма, опускались руки. Один раз 10 тисяч доларів одолжила під 6%, обікрали, одолжую другий, це вже 20 тисяч під 6%, а зарплати ноль. Я чесно, у мене була депресія, у мене були, я сиділа, я не розуміла, що мені робити. А потім я розуміла, Світ, або ти опускаєш руки, або ти йдеш вперед. І ви знаєте, я розумію, що мені треба йти вперед. Я увечері поїхала на службу, це дійсно було. Я В яку камеру дивіться, будемо кусоки з вами. Ну, гарненькі? Дівчатка, дивись, тихо, туди дивлюсь, подождіть, куди? Давайте сюди. Давайте. Ну, красуні, куди дивлюсь?
О, все, все, в мене вже є.
Все. То вам, може, не треба було той підчерьовка, може, ні?
Та все, дякую, та все надо.
Да, все, вам теж дякую.
Ой, маршрутка наша, дякую.
Заходьте, будь ласка. Свічку, і я одне просила: Боже, дай мені роботу. Я в Грецію, коли летіла до Святого Спіридона, я одолжила гроші, я просила. Я, люди, знаєш, я просила, дай мені роботу, дай мені віддати долги, тому що, ну, у мене батьки, у мене сім'я, і я розуміла, що мені якось треба жити. Дім, із того воно просто пішло, пішло, пішло. І я розумію, і я потім розуміла, що мені не треба неякісне воно. Я лучше продам 200 грам хорошого, чим кілограм плохого. І я заслужила увагу, повір, за всі мої роки я заслужила дуже велику повагу від, ну, навіть пустяк, от у мене случилось, да, появився у мене ти. Завдяки тобі появилися дуже багато людей. Ви знаєте, от хороші люди тягнуться до хороших. І не все, ви знаєте, я кажу, на все воля Божя. От Господь Бог, Він нам ставить на такий путь, який ми положені стати. Він нас не поставить на другий. От якщо положено мені це мати, я не буду більше друге мати, ніколи в житті. Ви розумієте, і я хочу сказати, я вдячна Богу, вдячна, вдячна, напевно, і собі, і своєму життю, що воно так вийшло. Саме головне – хотіти, любити. Якщо ви будете щось хотіти, дімсі, це вже провірено.
Часто запитують, як обрати місце, як обрати так, щоб багато було товару, покупалися, і як це буде окупатися взагалі. Розкажіть якусь таку родзинку від Світлани.
Розкажу родзинку. Я коли пішла, до речі, це багато питає, допустим, ми б вас купили, а як буде робота? Я вам розказую, дивіться. Я коли пішла на м'ясо робити, багато людей були там, допустим, під кришу, де було багато людей, вони там торгували м'ясом. Я була на площадці. Я була на площадці, де була стоянка з машинами. І я стояла місяць, два, три, чотири. Потім я здавала самі більші каси. Я це говорю, бо це так воно і було. Самі більші каси. Дивіться, все залежить тільки від вас. Неважливо, де ви стоїте. Ви знаєте, я вам розкажу про одне місце. От у мене є знайомі люди, і у них в комишах свій маленький бізнес, який дуже продуктивний. В комишах. Щоб ви понімали, до них доїхатися і записатися нереально. Це взагалі. Неважливо, де ви відкриєте місце, важливо, я вже. Вони всі під кришею торгують, а я ні. Потім я торгувала, я ніколи не дивлюся, і ще саме основне, ніколи в житті не дивіться, як хтось торгує. Дивіться, у нас великий привоз, да? І у нас ікра, риба на кожному уголочку є, на кожному. Я завжди казала Лесі, от я й Вікі казала, і Танюшки, і Кості. Ми прийшли на робоче місце. От є ви, ваша продукція, людина, яка захоче, піде до вас, купе або піде до вас. Неважливо. Я ніколи в житті, до мене приходить когось питають, я завжди говорю, я ніколи в житті не скажу, у мене лучше, там хуже. Запомніть це раз і навсегда. Ніколи не казати, що візьміть у мене, бо у мене саме краще. Для кожної хазяйки свій товар саме краще. Людина, якщо вона захоче прийти взяти, вона прийде у вас. Ніколи в житті, щоб ви знали, не кажіть на роботі слово нема, не хочу, не буду, там нема торговлі, такого не существує.
Що головне, це людяність.
Да, людям.
Тому що коли ти любиш тим, чим ти займаєшся, Тоді воно дає результат.
Да.
Неважливо, ліс це, центр столиці, Яремче, Одеса.
Да.
Пишуть людей і хвилюються, що чогось вони пропустять.
За місце.
Да.
Ні, ні, не пропустите. Дивіться, я, допустим, добрий день, ми то вам зробимо, я приїду, вам зроблю.
Добрий день.
Реклама це правильно, без проблем. Але ми покажемо одне це одне, але ви повинні це підтримувати. Не то, що вам зробили рекламу, ви думаєте, воно у вас буде вау.
Давай, давай, бо люди бажають вже.
Добрий день, що ви бажаєте? Воно буде вау. Ні, треба підтримувати. Так що, Вікусь, так. Що ви говорите, дівчатка?
Дивимося спочатку.
Поки рекламна пауза, Вікуся, у нас.
Так, давай. Любов, ось як я люблю суди, да, я люблю перемагати, люблю чесність, люблю справедливість. Так само і тут. Ви подивіться, наскільки даже ось, розумієте, ось розставити товар, це треба мати хист. Не просто скопом кинути це все. Ну, чому так? Чому? От, Світлана, де ти взяла таке вміння давати любов цьому всьому? І взагалі, чому ти пішла саме на цей товар?
Ну, изначально я вообще все життя мріяла бути перукарем. Ну, я подушки постригла чолку, 3 місяці відростала. Мама мене вивчила на бухгалтера. Я закончила бухгалтер, я бухгалтер. А на самом деле, ви знаєте, я, наверное, я не знаю, як це прийшла. Я спочатку робила так, на хозяйство, на м'ясі, на детском питании. І я розуміла, що це хочу. Коли я прийшла на Привоз, ну, у мене була ситуація, що я робила на роботі, ну, все, я не підійшла, люди мене віте вигнали, все, я ушла віте, і я була без роботи. Я була без роботи, я не розуміла, куди мені йти. На Привоз я прийшла перший раз в своєму житті, я в ньому ніколи не була. Я прийшла і думаю, що мені почати? Мені говорять, от є місце з кити. Ні, це горбушка. Тут, да, це кита, кита, кита. Це йде кита. Давайте, пробуйте одну. Давайте, беріть паличку. Так, це одна.
Ну, ти пробуй.
Значить, давайте, давайте. Тепер я дам таку киту вам, дивіться, вона чуть крупніша, вона вся йде сухенька. Ви просто по солі. Ну, дивіться, вона не буде така, ви поняли, щоб геть така прям трав'яна. Таке ні. А ну, давайте сюди, давайте. І зараз я вам дам горбушку. Так, це два види. Ну, я з 200 грамово, як ви хочете, таку я вам і даю. Добре, щоб дві баночки, які ви пробуєте, щоб ви її взяли, щоб потім, знаєте, бо можна сказати, одну наче взяли, пробували, дали другу. Ну, лучше попробували і взяли. А дивіться, це горбушка, вона йде мельча, у неї є далека-далека горчиночка, ну вона теж по-своєму дуже смачненька. Все смачненьке у Світульки.
І так погано не буває.
Да. Середню ви хочете, це така, це де крупна, давайте я викину. А рулетики, дивіться, це ви брали копчений, напевно, більш солініший, тому що отакий, дивіться,
Отакий квадрат я брав, отой зверху, де з тими.
а з мідіями, то да, дивіться, бо є камбала, камбала і мідії.
З мідіями. А ні, круглий, круглий я брав.
То копчений, то круглий копчений, а цей малосольний, це вялений.
Ну давайте.
Самий перший? А з чого ви почали дивитися?
Ще до того, як Костік дивився машину в салоні.
Да.
Ще до того.
Добрий день, добрий, добрий.
От, завжди дивлюся кожен день, не забуваю.
Спасибо вам.
Дуже приємно.
Спасибо вам велике.
Дуже Позитивне життя.
Спасибо вам. А я вам дякую за вашу підтримку, тому що завдяки вашій підтримці я зараз вам витру, вийду сльози. Ви знаєте, дівчатка, я хочу вам сказати, завдяки вашій підтримці, напевно, і я така. Добрий день, добрий, пожалуйста, з усіх боків. Завдяки вашій підтримці я така, тому що ви теж даєте мені, от як я, допустим, да, ви кажете, я вас надихаю, отак і ви мене. Це дуже дорого стоїть. Так, а ну не плачте, ну що це мені за сльози? Ви салфеточку дайте, дай, Вікусь, ви йди, лялечка моя. Так що я вам дякую, що ви у мене є, тому що ви дійсно дуже велика підтримка, дівчатка. Так, добрий день, там ще манюня до нас іде. Добрий день. Здрасте. Здрасте. Ну, здрасте. Да, давай.
Помахай ручкою, тетя, помахай, помахай.
Да. <laughs> Красунчик. Боже, яка машинка в тебе. Це вообще. Красотулечки. Любочка моя. Да, ідіть, я вас обніму, ідіть, моя рідна, я вас обніму.
Доброго дня.
Так, а ну сльози быстро витрати, бо я зараз вам дам. Дякую, що ви у мене є. Ви знаєте, це дуже дорого стоїть, повірте мені. І не плачте. Це що сльози радості, да? Скучила за Світулькою. <laughs> Моя.
Я вас дивилася, коли мені було тяжко.
Вам було тяжко, мамічка? А зараз хорошо? А ви знаєте, я дуже рада цьому. От мені дуже приємно, коли говорять, от ви надихаєте. А ви знаєте що? У мене є такий случай один, я потім колись розкажу, що дійсно в житті було все тяжко. Но ви молодець, ви умничка, поняли? Все, все.
А я так дивлюся, встаємо з правої ножки.
Правильно. І все вийшло? От скажіть, все вийшло? Ви моя умничка. Всегда все буде добре. Саме головне це хотіти. Чула моя красунька? Ви красотка і ви умничка моя.
Ну добре, гасіть.
Гасу, гасу.
Кошти. І це важливо.
Да. Да, буде в одному місці один магазин ікорочка у Світулечки. Ми до цього йдемо. І так, Дімуль, дивіться, первим я, дивіться, у нас весь товар, це немаловажно, він в холодильнику. І для мене дуже важливо, Дім, як ти сказав, що навіть якщо людина не буде, ну як це правильно нам об'яснити, для нас дуже важливо, щоб людина була відповідальна. Не просто, бо вона захотіла відкрити, вона її відкрила. Ні, такого в нас не буде. У нас людина, для того, що дівчатка, мої хлопчики, ну подожди, зараз буду говорити, давай, подожди. Дивіться, рулетик вялений, пожалуйста. Начинаємо віпса.
Світлана, я, вибачте, скажу правду, хорошо?
Ні, ні, обязательно.
Я не можу казати неправду, тому що красуня.
Тут дочка. Тунець, мерлін, палтус, форелечка. Вялений тортик. Зараз як по солі скажуть. По солі. Ти мовчиш, або воно добре, а вже хоч що-небудь скажи мені.
Просто справжній, просто.
Ну воно, знаєш, зараз можна написати, ой, бо ти прийшов, тобі таке дали. Ну, хоча хочу сказати за...
Ні, з вітрини взяти.
Да, все з вітрини і будь-який кусок, який людина побажає, ми можемо його відкрити, дати попробувати. У нас є вакууматор, де ми можемо завакуумувати. Так що, мої хорошенькі, я вже, знаєш, кажу, я ж говорю, що франшиза це хороша.
Але це відповідальність, Дім.
Але скажи, Світлана, от ти готова дати своїх поставщиків, таких, ну, рідких, де такий то якісний товар дає?
Да, я готова, да. Ну диви, якщо ти ж розумієш, і магазин буде відкритий, і корочка у Світулечки. Якщо це ікорочка у Світулечки, то відповідно цей товар должен відповідати ікорочки від Світулечки. І у мене небагато, Дім, ти думаєш, у мене багато поставщиків, дивися. Малосольну рибку ми робимо, да, ми робимо. Но малосольну рибку людина, яка цим займається, вона може теж робити. Допустим, на тортики, на рулетики у мене є два постачальника. У мене є один мальчик і є другий, я їх дам, це перше. На ікру у мене два постачальника. Горбуша, вона просто більш Да.
Так, горбуша має, так, такий більш насичений.
Вам більше горбуша понравилась, да?
Ні, так, да, мені більше горбуша.
Ну, зараз ви вже правильно дві, щоб не промахнутися. Вам яку дати? Горбушку чи киту ви хочете?
Дайте мені тоді
Скільки? 100 грам, 200? 100 грамово, хорошо. Боже.
Я бачу, бачу.
Добрий день вам.
Добрий.
Що ви?
Учора закрито було.
Як це ви що? Ми вчора не були закриті. Ви що? Ми вчора закрилися взагалі в 7:30.
Дивлюсь, написано вихідний, п'ятниця, субота, неділя, так?
А знаєте... А, так... Ні, у нас немає вихідних, треба зняти той ценник. Ви що?
А,
Ми вчора працювали, ми до 7:30, ми 7:30 закрилися вчора.
ага. Так.
Поздирай його, Віка.
А ну, дивіться, дивлюсь, вроді якось світ горить, а это, закрито.
Здирай його, Віка, бо виходить нас... Да. Ні, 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 ні. Просто коли вітер, ми закриваємо двері.
Я так подивлюсь. Там відкручувати треба.
Давай. Відкручувати? Ну нічого, відкрутимо зараз.
Мої хороші, ось вона, легендарна, неймовірна красуня
Добрий день.
і неймовірний магазин ікорки від Світулі. Це я вже перевірив, дуже смачно. Ну що?
Скажуть, набрехав, скажуть, набрехав.
Та вони знають, що я кажу все як є, мені пофіг, що там хто каже.
Я теж.
Світуль, ти готова ділитися своїми дарами з усіма іншими?
Да, 100%. Добрий день, я думаю, все буде добре. По-другому не буде ніяк.
Да, буде дуже смачно, тому, друзі, має бути гаряче.
Добрий день.
Так, я в Яремче, я ікорка від Світулі. У нас є ряд певних задач, тому ви підписуйтеся, будемо поруч з нами. Як тут круто, як тут красиво, як тут класно, а як тут смачно.